Ми в Королівському національному парку Royal National Park. Національний парк у штаті Новий Південний Уельс. Парк є другим найстарішим національним парком після Єлоустоуна і першою територією, що охороняється, до якої вжито саме вираз «національний парк». Заснований він в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, спершу так і називався, власне, Національний парк. Перейменування ж відбулося лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році на честь королеви Єлизавети Другої, яка відвідала перед цим Австралію. Сьогодні територія національного парку займає понад п'ятнадцять тисяч гектарів. Їдучи територією парку дорогами серед евкаліптових лісів, отримуєш неймовірне задоволення. У парку багато видів флори та фауни. Деякі з них, е, знаходяться під загрозою зникнення. З півночі парк межує з південним Сіднеєм та затокою Порт-Хакінг. Зі сходу його територію омивають води Тасманового моря. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому та дві тисячі першому парк помітно постраждав від лісових пожеж. І ось саме затока Порт-Хакінг і була кінцевою точкою подорожі. Затока з тихою та спокійною водою, яку обожнюють туристи. Є тут і кемпін-, кемпінгове містечко. Тут також полюбляють плавати на сап-, сапбордах, або ще їх просто називають борди. Це спеціальна дошка, що схожа на серфінгову, але має більшу ширину та площу для стійкості. Для пересування та керування використовується одне весло. Такий вид спорту називається сапсерфінг або сапбординг і є сумішшю між серфінгом та веслуванням.